Традиційно у центрі Тернополя снігу найменше. На центральних вулицях міста зазвичай тепліше, тож сніг розтанув. Техніку комунальники направили на інші масиви міста – Дружба, Сонячний і Східний. Засипати Тернопіль піском за даної погоди не вихід, кажуть в управлінні ЖКГ. Погодня ситуація не настільки серйозна, а велика кількість піску на дорогах – це в майбутньому пил у повітрі. Комунальники пішли іншим шляхом.
Випустили 6 плужно-щіточної одиниць техніки, які зачистили тротуари. Це ми випустили буквально вже година 12. О четвертій ранку були запущені вже механізми, було три одиниці піскорозкидувачі, які посипали проїзну частину доріг. Але що саме? Виключно ухили, виключно територію перехресть, там, де у нас прогони, це транспортні розв'язки і десь світлофорні об'єкти.
Вже вранці пішохідними доріжками займалися двірники, там, де це було необхідно. Специфіка Тернополя, зазначають в управлінні, велика вологість. Вдень плюсова температура, вночі мінус, а в результаті тонкий шар льоду на асфальті. Тож цього вечора комунальники знову проведуть нараду, як вулиці і тротуари міста зробити безпечними. За посипку піском доріжок на прибудинкових територіях відповідають ЖЕКи і ОСББ.
Сьогодні дзвонили, кажуть, весь тротуар не посипаний, а посипана тільки доріжка. Не треба сипати весь тротуар, достатньо доріжки. На даний час не є така ситуація, щоб висипати таку кількість суміші. Фахівці приймають найоптимальніше рішення. Тобто, щоб було максимально зручно і як можна менше витрачалося коштів.
За інформацією обласного ДАІ, аварій через погоду в Тернополі та області не реєстрували. Ситуація на дорогах стабільна, заторів немає. Автоінспекція звертається до водіїв бути вкрай обережними за кермом, замінити шини, враховувати дорожню обстановку, різко не гальмувати. Синоптики ж попереджають, 27 листопада на дорогах Тернополя та області буде ожеледиця. Вночі температура повітря опуститься до 8 градусів морозу, а вдень від 4 морозу до 1 тепла.